Шановні друзі, дорогі наші гості, надзвичайно приємна подія на Сторожинеччині. Вперше ми маємо таку чудову можливість продемонструвати результат нашої багаторічної співпраці, яка триває вже шість років. Започаткував цю співпрацю бурмістр міста Жгув Ян Мільчарик, який сьогодні хворий, і ми йому зичимо здоров'я і якнайскорішого повернення до активної, до активного життя. Але після виборів перемогу отримав новий бурмістр Конрад Кобус, який так само, як і попередник, підтримали співпрацю і дружні стосунки між нашими районами. Гміна Жгув і місто Жгув співпрацює не тільки з Сторожинецьким районом, а особливу увагу приділяє селі, селу Стара Красношора. І два роки тому автомобіль подібний був переданий селу Стара Красношора, тому що після чергового візиту е, в це село вони були дуже здивовані, що там немає пожежного автомобіля. В Польщі такі речі надзвичайно, е, надзвичайно укомплектовані і все це передбачено. Тому й було прийнято рішення, і перший автомобіль був завезений в село Красношора. Після цього була наша пропозиція, я дуже вдячний і Станіславу Берчарку, і пану Конраду за те, що вони підтримали наше прохання і знайшли можливість передати оцей сьогодні автомобіль для потреб уже всього району і, власне, для нашого районного управління М Н С. Так, це є дуже хороший приклад співпраці. Не все вимірюється грішми, не все вимірюється якимись матеріальними благами, але особисті контакти, приятельські контакти, добрі, братні стосунки між нашими народами і допомога Польщі українському народові, зокрема, і безпосередньо в нашому районі, є надзвичайно вагома. Ми дуже вдячні всім нашим друзям за таку гарну допомогу і підтримку. Сподіваємося, що цей автомобіль буде виконувати ті функції, які, для яких він створений, але дай Бог, щоб виїзди його були якомога меншими за потребою, а щоб він просто виїжджав і демонстрував нам свою красоту. Дякую вам, шановні друзі, дякую всім, бажаю вам дуже здоров'я, sukcesów, miłości i wszystkiego najlepszego. Bardzo dziękuję.